Біологія 10 клас. Вступ. Фундаментальні властивості живого. Що таке біологічна система? Які характерні особливості живих організмів ви знаєте? Що вивчає наука біологія? Що вивчає наука екологія? Як пов'язані між собою біологія та екологія? Біологія та екологія як науки. Термін біологія в його сучасному значенні запропонував французький учений Жан-Батист Ламарк в 1802 року. Біологія від латинського біос – це життя, а логос – це вчення, це наука про життя. Об'єктом вивчення біології є всі живі організми та різноманітні аспекти їхньої життєдіяльності. Термін екологія запропонував німецький учений Геккель в 1866 році. Екологія вивчає взаємозв'язки між рослинами та тваринними угрупованнями. Сучасна екологія вивчає також взаємодію людини та біосфери, суспільне виробництво та навколишнє середовище тощо. Біологічні та екологічні системи. Система – це ціле, що складається з взаємопов'язаних частин, елементів. Біологічними системами називають системи, до складу яких входять живі організми. Властивості системи не зводяться до суми властивостей її складових. Сукупність складових, які утворюють систему, має властивості, непритаманні жодному з її окремих елементів. Наприклад, такі живі системи, як клітини, є живими лише як результат взаємодії їхніх складових – органел, цитоплазми, мембран. А кожний з цих елементів виділяє окремо. Живими можуть бути і можуть не бути. Екосистема – це сукупність живих організмів, які мешкають у певному середовищі існування і утворюють з них єдине ціле. Будь-яка екосистема має два головні компоненти – це біотичний і абіотичний. Біотичний компонент екосистеми – це всі живі організми, які входять до її складу – тварини, рослини, бактерії тощо. Абіотичний – це компоненти неживої природи, це каміння, вода, повітря тощо. Біотичний компонент екосистеми називають біоценозом. Живе та неживе – у чому різниця? Живі організми відрізняються від неживих об'єктів ціла низка особливостей. Найбільш фундаментальними з них учені вважають здатність до самовідтворення, самооновлення та саморегуляції. Самовідтворення – це здатність до утворення подібних до себе. У живих організмів здатність до самовідтворення проявляється у формі статевого або нестатевого розмноження. Самооновлення – це здатність утворювати нові складові системи замість старих. У випадку пошкодження чи поганої роботи клітина може змінювати свої органели, а багатоклітинні органи – окремі клітини, інколи цілі групи клітин або навіть окремі органи. З підвищенням складності будови організмів ця здатність зазвичай зменшується, як у нас зображено на малюнку 1.1.
Самооновлення на прикладі згоєння рани. Саморегуляція – це здатність системи встановлювати і підтримувати свої основні показники на відносно постійному рівні. У біологічних системах таких показників є, наприклад, концентрація деяких іонів у клітини – кальція, калія, магнія тощо. pH внутрішнього середовища, вміст кисню та вуглекислого газу в клітинах, температури тіла або кількість світла, яка проходить через зіницю ока тощо. Є складовими частинами наступних рівнів і у свою чергу включають до свого складу попередні рівні. Включають рівні організації живого є біосферний, до неї входять усі екосистеми нашої планети, екосистемний – популяції різних видів, популяційно-видовий – особини одного виду, організмовий – структури тканинного організму рівня, тканинно-органний – клітини, клітинний – біологічні молекули, молекулярний – атоми біогенних хімічних елементів. Слід відмітити, що не всі біологічні системи мають у своєму складі всі рівні організації. Так, у популяційно-одноклітинних організмів відсутній тканинно-органний рівень, а клітинний і організмовий рівні є для них тотожними. Застосування біологічних знань. Біологія є наукою, яка стрімко розвивається. Кожного року вчені отримують нові знання про живі організми і їхню життєдіяльність, взаємодію між собою і з навколишнім середовищем та використовують їх у різних галузях своєї життєдіяльності. Наприклад, ми можемо побачити на малюнку галузі застосування біологічних систем. Це промисловість, легка, харчова, будівельна, гірнича, медична та виробництво ліків, сільське господарство, прогнозування кліматичних та геологічних процесів, попередження екосистемних катастроф, природоохоронні заходи, раціональне використання природних ресурсів.